Всім привіт! А, це мій другий влогмас і паралельно ще шкарпетник, який ми влаштовуємо з різними блогерами. А зараз, ну, в чому взагалі полягає а, весь цей шкарпетник? А, перший блогер відправляє шкарпетку з книжкою для іншого, який а, він вибере з цієї шкарпетки. Тобто а, ми не знаємо, хто буде наступний. Отже, і таким чином шкарпетка буде переходити від одного, від однієї людини до іншої. Мені зараз а, при, прийшла шкарпетка від а, каналу До літературне. Це дуже милий і ламповий канал, мені дуже подобаються атмосферні відео. І мені вже, чесно, я вам скажу, я прийшла годину тому додому, і мені вже не терпиться відкрити цю посилку. Так. Дивіться, що тут. Блін, як гарно, дуже гарно. Так, шкарпеточка. Вона, вона дуже мега гарна. Тут ялиночка, котики, камін. Ось така велика шкарпеточка. І тут... У, карамель солона від Тома. Боже, я її дуже сильно люблю. От прям дуже. А, клас! Прям пряме попадання. Так, пиш... Йдемо з солодкого. ем ем демс. Так, цукерки від Тома. До речі, ніколи не куштувала їх. Кіндер. Хоп. Так. Твікс, Снікерс, Milky Way, боже, стільки багато всього. Саме головне, для чого ми всі тут зібралися, це книжка. О, тут випали ще ці ем, зак... ем, не закладинки, а як вони називаються? Наліпки. Я забула слово, чесно, зараз <laughs> напишу тут. А, наліпки я якраз стала нещодавно ними користуватися, тому що я стала вести книжковий клуб, а це, ну, дуже потрібна річ. А, дуже гарна листівочка. Привіт! А, я сама лише дочитала цю книгу, тому обрала саме її. Мені вона дуже сподобалась, сподіваюсь, тобі теж подарую задоволення. Блін, мені дуже приємно. Так, тепер відкриваю. Блін, вона так гарно запакована, <laughs> я не вмію так запаковувати. Оп.
Стараюсь акуратно все зробити, наскільки можу. Ой, ой, акуратно не вийшло. Я вже бачу, що це за книжка. Це Піранезі, блін, я її дуже сильно хотіла. А, яка вона гарна. А ви знаєте, як, який в неї прикол обкладинки? В неї починається позаду, піра, і отут Незі з іншої сторони. Блін, дуже класно. А, я дуже хотіла цю книгу, я така щаслива тепер. Кажуть, що вона е, така філософська, але мені дуже цікаво її прочитати. Це одна із тих книжок, які просто дуже сильно хочеться. Ось, дякую, мені дуже, <laughs> дуже сильно приємно, я така рада. А, клас. Так, я хочу прочитати, про що книжка, можливо, хтось не знає, про що вона. А Піранезі живе в будинку і, можливо, жив завжди. День за днем він чітко і сумлінно фіксує в своїх зошитах дива будинку. Лабіринт, е, зал, нечисленні тисячі статуй, припливи, що з гуркотом піднімаються сходами, хмари, що поволі сунуться горішніми залами. І ем, по вівторках і в п'ятницях Піранезі бачиться зі своїм другом, однодумцем, і інший час офірує мертвим їжу і латаття, але здебільшого він на самоті. Наскільки я пам'ятаю, він ходить по своєму величезному будинку, де немає, е, ну, він настільки величезний, що він навіть не знає, що там знаходиться. І, м- блін, вона ще така дуже приємна, отут на дотик. Дуже класно. А, блін, я так рада. Так, я знаю, що мені тепер треба вибрати наступну людину, якій я буду дарувати книжку. Давайте ось цю. Будемо відкривати. Діставала з носочка цього, шкарпеточки. Хоп. І хто буде наступним? А, каналу Книго Джунглі. Я дуже люблю цей канал. Ми трошки навіть спілкуємося. Я дуже рада, що мені випала саме канал Книго Джунглі, тому що я якраз хотіла взагалі е, зробити маленький подаруночок їй самій. Тож завтра у нас е, цей влогмас буде розділений на три частини. Перший, от ви бачите зараз, другий, я з вами піду в книгарню, буду вибирати книжку. І в третьому буду, в третій частині <laughs> буду читати ось цю книжку, яку мені прислали. Блін, дякую! Я дуже-дуже рада.
Пряме включення. А, це ще тут всередині була закладинка читання подорож. Це е, мені дуже подобається цей магазинчик. Я рада, що в мене <laughs> з нього з'явились ілюстрації. Точніше, і закладинка, і листівочка там. Клас. Сьогодні одинадцятий день. Тому шукай подарунок, одинадцятий.
Уже знайшов. Щось м'якеньке. Так. Де, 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 де? Номер одинадцять. Так. База?
<laughs> Ти вже здогадуєшся, що це?
Ні. Ух ти. Клас.
Це чехол для ноутбука у вигляді тортика.
Це для мене це просто торт з Гаррі Поттера. Якраз ми передивлялися Філософський камінь.
Да. З іншої сторони.
Клас, обожнюю. Так.
Витягни з цього, щоб воно було яскраве.
Угу. Вау, клас. Тепер хочу піти вже в офіс, покласти туди ноут, бо він в мене просто в рюкзаку валяється.
<laughs>
А тут буде в чехлі.
А?
Клас.
Тобі подобається?
Так, дуже дякую.
<laughs>
Погнали.
Дай.
Ну, привітайся хоч з людьми.
Дай.
Ем, ти маєш витягнути, як е, в капелюсі з Гаррі Поттера.
З баночки ось такої.
Да. Жестяна жесть баночка. Витягуй номерок і кажи номер.
Чотири.
Так, тобі щось випало під номером чотири. Опа.
О, кухонний фронт витягнула. Клас! Я її, блін, з кінця літа чи з весни хотіла, а тільки, коротше, зараз поставила собі в вішліст. Клас! Звісно, вона про Другу світову війну не дуже цей, <laughs> але, але клас, я цю дуже книжечку хотіла. Дякую, Владик.
Будь ласка.
Тікс. Сьогодні який день? Чотирнадцятий?
одинадцять.
Одинадцятий. О, велика. Велика, Влад, дивись.
Клас.
Щось тверде. Це що в нас? Це румяна? Це щас я почитаю. Коротше, щось для лиця. Не сильно в цьому шарю. Так. О. Але гарно. Владік, сьогодні дванадцятий день.
Так.
Шукай, позаду тебе.
Це воно?
Ні.
А, це двадцять перше. Оце подстава.
Дванадцятий. Давай, відкривай.
Що це? Рубаха?
Угу.
Клас. Ой.
І цукерок багато.
Клас. Віні, не, не для тебе.
Ой. <laughs> Різдвяна рубаха.
Угу. О, клас. Ця побільше трошки, да.
Угу.
Клас.
По дому теж ходити. <laughs>
Угу. Ну, таку навіть можна когось вдягати. Знаю. Під, під якусь ковбойську шляпу.
Ні, це по дому чисто. Так, у мене дванадцятий теж день. Щось довге. Ага, у мене навіть воно дуже таке важкеньке, тобто це не олівець. Ого, ого. Щось велике. Щось велике, як цукерка виглядає. Вау! Блін! Це блиск для губ. Він мега-мега яскравий просто. Клас. Я думаю, да, да, це блиск для губ. Клас.
Привіт.
Сьогодні тринадцятий день.
Так.
Тож вперед.
Погнали. Отак треба витягати.
Ага, давай.
Чи ні?
Що це?
Ого! Оце прикол!
Тапочки з Грінчем.
Блін.
А ну, не вдягни.
Блін, вони такі класні. Ні, щас би вдягнув, а там батончик.
Ага.
О, з горішком.
Зелений, между між прочим.
Прикольно. Дуже в тему. Якщо без шкіри, а так?
<laughs>
Клас. Блін, такі кайфові, всраті класні. Дякую.
Він тут облизується, дивиться на тапки і облизується. <laughs> Я трошки прихворіла, тому буду говорити вже як хворенька.
Все, тягни.
Два.
Ага. Зараз глянемо, що це.
Поцілунок у Парижі. Я ж читала в Нью-Йорку.
А в Парижі не читала?
Ні. Книжечка про Париж. Він там не був, але коли закінчиться війна, він і там побуває, да? Там, де батьки тусили. Ой, отак. Отак. Де він? Ти хочеш в Париж? Хоче. Він хоче в Париж. Бачите ці очі? Ти хочеш в Париж? <laughs> А цілуватися в Парижі будеш? З мапсіхами.
З психами.
З мапсіхами будеш?
Буде.
<laughs> Сьогодні тринадцятий день. Товста, але за моїм цим досвідом там може бути щось тоненьке. Але ні, не таке тоненьке. Я не знаю, що це, але я напишу, що це таке. Треба почитати. Всім привіт! Отож, я третю частину <clears throat> цього відео починаю. Це читання цієї книжки, яку мені подарували в шкарпетнику. А я трошки прихворіла, навіть не захворіла, а, знаєте, такий початок, що трошки горло болить, і я вирішила, що це ідеальний час, коли я можу почитати книжечку з чайочком, під ковдрою і зануритись у цю історію. А, нагадаю, що це історія про те, як чоловік, я, я не впевнена, що це чоловік, але давайте так, головний герой, він ходить по своєму будинку, він завжди на самоті, він знаходить якісь нові кімнати, пише це в своєму записнику, і інколи раз на тиждень він зустрічається зі своїм однодумцем, так його написали в анотації, і він має якісь, ну, взагалі він просто ходить, всюди ходить і... А, і з'являється, саме головне, з'являється якісь послання, нашкрябані на крейду. Тобто він розуміє, що він не сам в цьому будинку. І тож він починає ходити, шукати, що ж це може бути. Мені, я думаю, це просто ідеально для ось таких от вечорів, коли ти трошки прихворів і ти хочеш погрітися, почитати. І з ось такою класною закладинкою буду читати. Я завжди люблю а, зберігати закладинки і навіть, ну, просто навіть листівки в книжках, а, з якими мені їх дарували. Отож, дякую ще раз, мені дуже приємно. <laughs> А ми з вами почнемо читати.
Мені тут приїхало двадцять п'ять Coffee Roasters, я якраз захворіла, і мені треба нова порція какао і кави. В мене, як завжди, саме найсмачніше какао та кава Ефіопія Гамбела. Я дуже поважаю бренди, які допомагають З С У після двох років повномасштабного вторгнення. В них є благодійна кава для З С У, купляючи, ви даруєте її нашим захисникам. Моя свекруха, коли замовляє каву, завжди додає її собі в кошик. Також з кожної пачки кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters вони перераховують двадцять п'ять гривень на допомогу армії. А ще Вінні дуже щасливий, що двадцять п'ять Coffee Roasters допомагають тваринкам, перераховуючи двадцять п'ять відсотків з кожної пачки Кевін's Кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. І саме головне, від мене ви отримаєте промокод на всю каву, крім дріпів та комбо-наборів. Вона діє аж цілий місяць. Промокод дуже простий, запам'ятати всім, це читай. Всі лінки ви можете знайти в описі, а я продовжу далі читати Піранезі під смачнюще какао.
Я дочитала цю прекрасну книжечку. А одразу скажу, що я ще більше захворіла, тобто хвороба у мене пішла далі, і тому я можу в нос говорити, а там Вінні на фоні облизує себе, так що у нас тут ціла феєрія звуків. Отже, про цю книжку, яку я дуже хочу вам розказати. Книжка Піранезі взагалі була не тою, якою я собі представляла і якою показує нам анотація. Цю книжку я починала читати, коли мені було мега погано, і я не розуміла, навіщо взагалі перший початок п'ятдесят сторінок. Вона е, пише настільки все одноманітно, однотонно, мені не було взагалі нічого цікаво. Я читала цю книжку дуже довго. І я думала, за що, за що ці п'ятдесят сторінок ідуть у мене годину чи півтори? Та й не годину, дві години. І я думаю, блін, це, це важко дуже. І я просто стала по кусочкам читати, і з сімдесятої сторінки стало набагато цікавіше. Тобто треба пройти п'ятдесят перших сторінок, і далі буде дуже цікаво. Настільки цікаво, десь всередині я зрозуміла плюс-мінус а, історію, але мені було цікаво, е, як вона розкручувалась. Тобто я трошки зрозуміла ідею, але мені було цікаво, чим же вона закінчиться. І мені справді сподобалося, як вона закінчилась. Тобто це не було «м, я це знала». Ні, насправді це була історія, яку я хотіла дізнатися далі, хотіла деталі саме поринути, яка саме автор придумала ось ці всі деталі, ось цю всю історію.
Я зараз розкажу а, анотацію а, як людина, яка прочитала книжку. А, є у нас великий-великий будинок, який розходиться прямо на цілі кілометри, а, з великими залами, в яких, а, наскільки я зрозуміла, наскільки представляла, представляла моя фантазія, це а, античні скульптури великі, білі, все там біле, одноманітне і постійно а, вологість. І а, в цьому будинку три поверхи. Перший поверх, а, в ньому постійно припливи, тобто там постійно приходить вода морська. І треба чекати постійно, тікати постійно з першого поверху кудись вище, а щоб не було е, якихось, щоб ти просто не потонув, бо там накриває хвилями. Другий поверх більш спокійний, але я кажу, щоб дійти до першого поверху, де є їжа, де є риба, молюски, де ти можеш приготувати їсти, треба час, бо зал, ну, щоб дійти до якоїсь зали, через три-чотири зали тобі потрібно пройти пару кілометрів. Це багато і важко. Тому, типу, Піранезі, головний герой, жив між першим і другим поверхом, наскільки я зрозуміла, часто він запасався їжею, а на третьому поверсі у нас хмари, туманність і незрозумілі речі, тобто там зверху йде дощ, йде, ну, туман, ще якісь незрозумілі речі. Тобто, і він постійно в якийсь вівторок і четвер нібито він зустрічається з однодумцем, так він його собі назвав. А однодумець назвав нашого головного персонажа Піранезі. Піранезі повинен виконувати для нього деякі доручення, тому що Піранезі знається в цьому будинку набагато краще, ніж усі. І, по суті, Піранезі він а, пише щоденник, дізнається про себе, читає свої попередні щоденники, він багато чого забуває, він а, знаходиться, ну, постійно розмовляє тільки з однодумцем і зі скульптурами. Тобто людині доволі важко. І більше я нічого не хочу розказувати, тому що це дуже цікава історія, яку хочеться от прям перечитати. Я, коли читала перші п'ятдесят сторінок, я казала Владу: Влад, мені не подобається ця книжка, вона така скучна, нудна, я не знаю, як я її прочитаю, але я її прочитала за день. Я виділила їй цілий день, і я дуже рада, що це ну, відбулося дуже швидко, тобто, що вона прочитана вже, і Бо цю історію я б хотіла, напевно, перший раз прочитати швидко, щоб скоріше дізнатися, а потім перечитати вже обдумливо вже в другий раз, через декілька, може, років. І, е, бо в мене є багато нетерплячості, які я хочу більше знати, там, що, що ж скоріше там буде, а в мене з роботи не завжди так виходить. Ось. Е, тож я просто дуже сильно раджу цю книжку. Це книжка, яка повинна бути. Е, це ніби як фантастика, тобто це не є там, прям сильний реалізм. А, але е, я людина, яка не дуже любить е, такі книжки, але ось ця мені настільки сподобалась. Тож просто сміливо не зволікайте на те, що там, можливо, не буде багато, ну, немає для вас як багато реалізму, що людина живе в місті, ходить на роботу і так далі. Але ця книжка, вона просто закохає всіх. І коли я читала е, примітку про автора, мені дуже спо... точніше про авторку, мені дуже сподобалося е, її гумор. Вона дуже любить хроніки Нарнії. І, коротше, ця книжка мені дуже сподобалась. Дякую ще раз, що просто мені ось такий, а, по, така попалася мені книжка в шкарпетнику. Я просто неймовірно щаслива і м- рада, що саме зараз її прочитала і що мала час цілий день на її прочитання. Ось, а, тож дякую вам всім за увагу. Ось таке вийшло довге і таке сплутане відео, але воно мені дуже сподобається. Я сподіваюся, вам також. А, дякую вам всім за увагу і всім па-па!